Доброго дня, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Бачите, все, з Новим роком майже. Е, хоч і осінь, але вже дуже схожа на зиму. Калатун Бабай, сьогодні зранку був мінус, зараз іде сніжок. Але це не заважає нам приїхати на окунця і трошки його спробувати половити. Я не знаю, як він буде реагувати на подібну погоду. Я щиро сподіваюся, що він буде е, нам казати доброго ранку. От, і сідати на наші гачки. Трошки незвично ще з такою температурою, але ну, організм людський, власне, як і не тільки людський, і всього живого, дуже швидко пристосовується під температуру і знаходить оптимальний е, температурний режим для того, щоб йому було комфортно і безпечно. От. Зараз ми збираємось з Віталією. Віталій он вже намастирив, фінку наладив. А без, без приманки не буде клювати, треба, треба щось почепити. А що, а, да, а що будемо чіпляти і на що ловити, зараз я вам покажу.
Зараз
Так, ну що, друзі, в мене сьогодні вже е, третя риболовля поспіль буде проходити на е, light-ultralight, о, до десяти грамів, Daiwa Fuego сімсот тридцять два, е, довжиною два двадцять один. Е, тут в мене трошки, бачите, вже снігова, е, сні-, сніговий фрімс ел те-шний, трьохтисячний сішний. Намотаний тут, е, ніяк не можу його добити до кінця Daiwa Prorex нуль три. От, волівський вольфрамчик, джиг-ріг в даному випадку, і танта дводюймова. Це стартовий комплект, з якого я буду починати сьогодні. Ну, а як буде далі, подивимось. Тому що окунець може підходити під берег, може відходити від берега. Ну і, звичайно, будемо коригувати дистанцію зміною ваги. От, якщо він буде підходити сильно під берег, то будемо ставити менше, але це мало ймовірно. Скоріш за все, він буде відходити від берега. Тому в нас є в арсеналі і десяточки, і дванадцять грамів джигріги. Так що будемо його діставати. Ну що, го до води. Ну ось, перший окунець на сьогодні, перший, перший окунець. Дуже висока вода сьогодні, тому прийшлося поставити е- великий вантажик. Задля того, щоб докидувати туди, де я докидував минулого разу без питань. Ось такий окунець, дивіться, друзі, красивенький. Красивенький зимовий окунець. О, відправляється він додому. Оп. А ми продовжуємо.
Ну, що сказати, друзі, прохолодно і мінус. Мінус зараз. Мінус на вулиці. Мерзнуть кільця, мерзнуть руки. Вітерець в обличчя. Ну, коротше, не найкраща, не найприємніша погодка. От, окунець трошки змінив місце свого знаходження, але тим не менш одного вдалося взяти, і була ще покльовочка. Щось Віталя там наробив. Щось Віталя наробив, щось тягне. Рибу якусь злу. Що за риба така, я навіть не знаю. Що то за риба? Мабуть, що пічкурь. О, та то пічкурь, да. Це пічкурь. Трошки більше, ніж звичайний пічкурь. Ну, такий от. Отак, візьми його отак от. Як. Ти що, який пічкурь, ну?
Гарнюлі.
Гарнюній окунець. Дуже крутий. Ну що, я тебе вітаю. Хлоп, і можна випускати потрошку. Зараз ми красиво його випустимо. Ай же ж, але красивий. Ох же ж, який красивий окунець. Поплив, поплив додому, поплив додому. Да, і ось, ось, поставили грушечку. Ближче до десяти грамів, щоб робити закид далекий. Ну і, і окунець показав себе. О, добрав, добрав. Добрав красунчик. Добрав кавунчик. Добрав, мій золотесенький. Давай сюди. До дяді Володі, давай.
Ох, який, який кавунець. Кавунець, кавунець. Ох, який, та ти що? Це ж не окунь, це щастя. Який же ж він красивий. Розкрився так. Ух. І хлоп, і зняли його обережненько. Кайф. Просто кайф. Фух, прохолодненько, прохолодно. Але, тим не менше, рибка клює, а коли рибка клює, дуже круто. Дуже круто. Клює на самому, на самому викиді, на самому викиді. Єдине, що мерзнуть кільця, але нічого ж не поробиш. Дивився прогноз сьогодні, не мало бути зранку морозу. Власне, тому я не брав з собою спрей. Я так зрозумів, що зробив я це дарма. Треба його в машину покласти, хай буде. Він кишен... кишеню натягне. Ні-ні, а десь стане в нагоді. О, попав на ракушку. О, бачите, по кінчику як відіграє. Відіграє кінчик. Хоп-хоп. Ну і десь тут має бути покльовочка. О, закінчилась. Закінчився ракушнячок. Вийшли просто на тверде дно. От, і є резон перекинути, адже, як я помічав вже е, котрий раз, окунь стоїть суто на ракушняку. Між мушлями він шукає собі якусь їжу. Це планктон, там усілякі ракоподібні. От. І стоїть саме там. О, десяточка стріляє гарно. Я завтикав, а Віталя все ж таки взяв з собою те, що нам необхідно. Це спрей. Зараз трошки буде простіше. Принаймні, я щиро на це сподіваюся.
Ось такий, друзі, спрей Варівас. Е, єдине, що тут його трошечки. Відійшов окунець, покльовок нема. Вода все більше і більше, скоро буде через край переливатись. Треба, мабуть, що трошки змінювати нашу локацію. Друзі, ну дивіться, який рівень. Дивіться, який сьогодні рівень води. Це просто піпець. Я стою в воді на тому місці, яке в жодного разу в воді не було, скільки я пам'ятаю себе і скільки я тут не був. Бачите, піднявся він надзвичайно високо. За рахунок чого, ну, ми з вами, я думаю, що логічно можемо здогадатись. І, власне, за рахунок е- скидання води з ка ве ха відбувається підйом води в Дніпрі, ну і в найближчих а, районах Десни. Он Віталя щось зачепив. Скоріш за все, це окунець.
Ну, то не.
Окунець. <laughs> Слухай, а де приманка? <laughs>
А нема.
А нема. Повний, повністю з'їв.
Повністю.
Ну, знімай, що ж робить. О, і в мене покльовочка. Ти ба? Ого. Слухай, він стоїть, походу, тут. Дивись, який. Дивіться, друзі, який. Красунчик. Він стоїть тут, походу, під ногами. І це прикольно. Ох, який. Ух. Зимовий. Так. Це прикольно. Він що тут стоїть? В ногах?
One hour later.
Да, друзі, взяли ми по одному окунцю з Віталею і все. І щось заглохло. Вода йде, да й ось, власне, місцяк крутий, ракушнячок такий.
А риби нема. Риби там нема, нема там окунця, десь він втік. Десь він втік. А якщо його тут нема, то є місце, де він є. Треба його лише знайти. Ну що, будемо гуляти, будемо гуляти, шукати. Маємо щось знайти. Він тут є. Він тут є.
A little later.
О, покльовочка. Покльовочка і добрав. Покльовочка, друзі, і добрав. Окунчик мій золотий. Як довго ми тебе шукали. З місця на місце переходили і нарешті ми тебе знайшли, друже мій. Ось такий красивий, красивий окунець. Ось він. Води надзвичайно багато, і окунець поводить себе не так, як зазвичай. От він змістився, і на тих місцях, де він був, його сьогодні просто нема. Ну, власне, шукаємо нові. І дуже приємно, що вдається знаходити їх. Зараз перевіримо, може там є ще. Може тобі більш важче поставити вантажик? О, покльовочка. Ще одна. Дві покльовки. Ну, добереш чи ні? Не хоче. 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 Вже майже в ногах. Ти диви. Ти диви, який красунчик, ну. І майже вже в ногах, друзі. З третього. З третьої покльовки добрав. Ох, який зимовий окунець.
Вітер все ніяк не вщухає, а вода пре і пре. Надзвичайно багато води. Добрав, добрав золотий. Добрав золотий. Тільки но Віталя змінив вагу, поставив трошки більшу, то окунець сів. Треба і мені так зробити, мабуть, що. Який гарнюнька, ну. Який красунчик. Як з картинки мальований. Да, ходили, ходили, шукали, шукали і нарешті знайшли, друзі. Ось такого красунчика окунця. Що, в пакет його трамбуй, в пакет.
Кишеню.
В кишеню. В кишеню, щоб один, один фіст стирчав.
Кишеню, да.
О. Випустили, друзі. Власне, що вам і рекомендую. Адже такі рибки мають жити і давати е, маленьких рибанят, які потім будуть в свою чергу виростати в таких гарних окунців. І ми маємо, будемо мати змогу їх ловити. І ми, і наші діти, і хто завгодно. О, яка покльовочка. Яка гарна була потяжка. Але щось окунець не досів, не дожав. Ну от, друзі, як і на протилежному боці, активну рибку за перші ж закиди ми і познімали. Зараз я поставив вже суттєво більшу вагу, там десь вісім-десять грамів. Джиг-ріг і шмаляю, ну, дуже далеко, і під той бік, і вправо-вліво, і нічого нема. Це свідчить про те, що активного окуня ми вже забрали звідти. Ну, що ж поробиш? Так буває, так буває.
Нема риби е, по площах, стоїть вона локально. І якщо знайшов місце, це дуже круто, то є шанс половити. А якщо місце не знайшов, то, то і рибки нема. І дуже мені цікаво, що за останні декілька виходів на риболовлю не було жодної щуки. Жодної щуки і жодного судака. От це дивно, це дуже дивно, адже е, на подібних місцях, на затоках Десни, де є ямки, де є тверде дно, судачок і щука, вони, ну, звичайно, є. Вони зараз тут є, я більш ніж впевнений, але е, щука чомусь пасивна, а судака нема в тій кількості, е, ну, в якій він тут зазвичай в такий час перебуває. Чому так? Невідомо. Дуже багато чого пов'язано з рівнем води. Він нетипово високий для цього сезону. І окрім того, що він високий, він ще, він ще не рівномірно високий. Він е, ну, фоново високий, а бувають от такі підйоми, як, наприклад, сьогодні. Ми приїхали і просто не повірили своїм очам, адже рівень майже за добу піднявся, ну, метра на півтора. Метра на півтора — це не по берегу, а по стовпу. О, так що по берегу це значно вище. Ось така історія. Ні, ну головне, що він є. Головне, що він є. Он, друзі, у Віталія покльовочка була. От, з під, з підходу. Тож це каже нам про те, що можна сподіватись на позитивний результат. Ми ходили-ходили, я поставив вже дуже маленьку вагу, там два з половиною грами, ще не знімав. Хотів тут перевірити, хоча такою вагою... О, є контакт. Добив. Добив ти його таки. Ну і дивлюсь, що непоганий.
Непоганий, непоганий.
Непоганий, да ти що? Красава. Хопа! Ах.
О, дуже непоганий, красивий окунець зимовий. Бачите, пузатий який. Це може бути і маманя е, ікру нагулює перед весною, перед нерестом вже починає. От, а може бути, що і маманя, яка ікру нагулює, і яка ще е, непогано поїла. Давай, маманю, не будемо турбувати сильно. Відпустимо додому. Я зміню вагу і також зловлю таку саму. А може навіть і більшу. А може, а може і меншу. Краще більшу. Дві. Вода, друзі, все підіймається і підіймається. Цілий день, от з самого ранку. Хоча вона, мабуть, що почала підійматися ще з вечора. Тому що ми приїхали, тут вже була повінь. І зараз продовжує водичка йти. От. І окунець почав вже бути більш пасивним. Треба йому ледь-ледь проводочку. Добирає він не з першого разу, вже разу з другого, з третього. І клює поганенько. Зараз ще, мабуть, хвилин двадцять половимо. Сподіваюся, що зловимо ми останніх на сьогодні рибок і будемо їхати вже в бік дому.
A little later.
Друзі, підійшла кінця сьогоднішня риболовля. Непогано ми половили окунців і е, помітив я дещо. Е, чим ближче до холодів, чим ближче до зими, тим окунь стає більш пасивний. Е, минулих разів, коли ми приїздили на це саме місце, е, окунь клював так в руку, так як треба. От, а тільки но зараз е, стало холодніше, його вже треба вмовляти, він е, міняє свої місця, де він стоїть. Ну, звичайно, зміна місць – це е, багато в чому залежить від рівня води. От, рівень зараз, ну, просто надзвичайно високий. От, такого рівня навіть навесні я не так, щоб пам'ятаю на цьому місці. Ну, хоча, мабуть, був, то, мабуть, просто не пам'ятаю. От. Але рибка стала пасивна, і якщо раніше там з першого разу бабах окунь підбирає, то зараз він там з другого, з третього разу підбирає ледь-ледь за краєчок пащі, так що треба його повмовляти. Ну, тим не менш, нам з Віталою вдалося його непогано половити, отримати задоволення, трошки померзнути, але Приємно провести час в гарній компанії на свіжому повітрі за улюбленим заняттям. Ось така, друзі, бачите, земля вже майже зима. Майже зима, і треба переходити до а, відповідного рівня як по одягу, так і по снастям. Рибка буде все пасивніша і пасивніша, але тим не менш ловити її можна і ловити можна велику рибу. Власне, чим ми будемо і займатися. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Віталій. Будемо їхати додому, грітися і готуватися до наступної риболовлі. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайк цьому відео, тицяйте на дзвіночок і обов'язково дивіться наступні відоси на моєму каналі. До зустрічі тут!